Отже, друзі, сьогодні ми будемо говорити про одного з найлегендарніших мислителів ХХ століття. Можливо, тому в Радянському Союзі його ідеї були під забороною, його праці перекладалися та друкувалися в обмежених тиражах, що називається для службового використання. Він був сучасником Леніна, але на відміну від свого опонента, Вебер не терпів жодних проявів тоталітаризму і був проти навіть німецького соціалізму. Проте, на мою думку, головним його досягненням є філософський аналіз неприйнятності, наївності та глупості марксизму. Сьогодні ми вже знаємо з досвіду, яку катастрофу приніс марксизм і його послідовники на європейський континент. Макс Вебер відчував це ще на початковому етапі цієї червоної епідемії. Великий мислитель, великий філософ. Спочатку дуже важливий факт життя. Максим Карл Еміль Вебер народився в Саксонії у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, старший з сьоми дітей, у сім'ї відомого політич-, політичного діяча, депутата від Національної ліберальної партії Німеччини. Мати Вебера була, була щирою віручою кальвіністкою. Чому нам ця, саме ця інформація потрібна? Тому що з самого раннього віку перед щасливим у побутовому плані хлопчиком відбувався внутрішній ціннісний конфлікт між батьком і матір'ю. Якщо батько Вебера, можна сказати, любив життя і, і не ставився до нього серйозно, то мати була рішучою кальвіністкою і підносила моральні цінності вище особистих. Спойлер, у цьому конфлікті Вебер вступив на бік матері, і ця орієнтація на матір викликала глибоке розчарування батька. Після однієї з чергових сварок із сином батька Вебера помер через три місяці. І ось ця важлива психологічна драма, вина за смерть батька призвела до тяжкого психічного розладу самого Макса Вебера, яка в гострій формі тривала шість років, а у хронічній формі продовжувалася до самої смерті. І як справжній учений, Вебер дуже ретельно записував все, що пов'язано зі змінами в його психіці. На жаль, коли нацисти прийшли до влади, вдові Вебера довелося знищити його, всі його щоденники. Уявляєте, вони в тридцять третьому прийшли до влади, у тридцять четвертому помирає його дружина, але одного року в нацистському режимі вистачило для того, щоб спалити всі е, особисті щоденники Макса Вебера. Незважаючи на всю лібертаріальність своїх поглядів, Вебер був людиною свого часу. Він безпосеред-, безперечно був націоналістом і патріотом, але таким, знаєте, благородним і правильним націоналістом. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році він навіть видав працю, спрямовану проти в'їзду польських робітників в Німеччину, тому що це призводило до погіршення економічного становища німецьких селян. Нічого не нагадує. Під час Першої світової війни він був прихильником дій Німеччини. Тільки після війни він сказав: ми програли, тому що не могли відправити жодної дивізії проти повстанців-поляків. Все, що ми бачимо, це бруд і циркова гра. Лібкнехт має бути у лікарні для душевнохворих. Роза Люксембург має поїхати у зоопарк. Багато країн винні у розпалюванні Першої світової війни, далеко не тільки Німеччина. Але якщо говорити про те, яка країна найбільше відповідальна за те, що розпочалася війна за своєю власною волею для вирішення своїх політичних завдань, я не знаю іншої такої країни, окрім Росії. Після війни Макс Вебер створив ліберально-демократичну партію і навіть почав писати Конституції Веймарської республіки. Вже тоді він бачив і відчував, що німецький народ схильний до вождизму і оцього, знаєте, фюреризму, але був категорично проти цього. Незважаючи на це, саме Вебер у новій конституції Німеччини запропонував надати великі повноваження президенту. А за сорок восьмою статтею цієї самої конституції він запропонував нада-, надати надзвичайні повноваження президентові Німецької республіки. Ці надзвичайні положення дозволили Гітлеру у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році зміцнити свою владу та створити нацистську диктатуру. Сам того не бажаючи, Макс Вебер вирівнював шлях для Третього рейху. Після Першої світової війни разом зі своєю партією Макс Вебер навіть балотувався в Рейхстаг, але безуспішно. Точно тоді Вебер виголосив свою відому промову, яка потім перетворилася на статтю «Політика як покликання». Її обов'язково має прочитати кожен, це прям домашнє завдання. У статті він каже, що політика – це такий, таке саме ремесло, як і лікування чи військова справа. Політика – це також покликання, але такого ніхто не вважає. Професію – так, це тут на кожному кроці. Подивіться, що робить, наприклад, Гончаренко в Верховній Раді. Ось, ось як веде себе політик, якому абсолютно байдуже на долю держави. Для нього політика – це саме робота, яка має приносити матеріальні та соціальні блага. Вебер же стверджує, що політика повинна бути покликанням, втіленням свого ідеалу та своїх цінностей, а не лише підлаштовуванням під лідера. На початку ХХ століття він читає свою наступну лекцію, але вже «Наука як покликання». чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року Макс Вебер раптово помирає у Мюнхені від іспанського грипу, де незадовго до цього у Мюнхені він заснував перший інститут соціології. Макс Вебер вважається одним із батьків сучасної соціології та політології, але сучасники ще вважали його ідеальним німецьким громадянином. Ось що про нього у тисяча дев'ятсот сороковому році писав єврей українського походження, засновник лібертаріанської економіки Людвіг фон Мозес, який народився у Львові. Рання смерть цього генія, Макса Вебера, стала для Німеччини катастрофою. Якби Вебер прожив довше, німецькі люди сьогодні могли б побачити приклад арійця, який не був зруйнований націонал-соціалізмом. Ось такий був цей дивовижний чоловік. Тепер поговоримо про погляди Макса Вебера. Почнемо з методології науки. Тут Вебер сперечається з Гьоте та Гегелем щодо важливості духу народу. Він стверджує, що наука не має нічого спільного з духом народу. Так, дух народу існує, але це лише один з культурних та духовних компонентів. І не можна е, бути реальним фундаментом усіх соціальних явищ народу. Є щось особливе, що відрізняє німця від іспанця. Наприклад, Але це далеко не головне. Це не формує народ. Набагато складніший комплекс формує історію та суспільне життя народу. І мета вченого – встановлювати правду, а не паразитувати на понятті. Ось ці слова, що вчений повинен е, встановлювати правду, правду перевірену, не ідеологічну, а ту, яку можна довести. Ось таке завдання Вебер ставить перед вченим в історії, соціології, економіці, будь-якій е, науці. Метою соці... соціологічної науки, пише Вебер, є аналіз соціальних процесів та причин їх виникнення. Тобто завдання соціолога – це зрозуміти ті цілі, які ставить перед собою суб'єкт дослідження. Вебер пропонує вивчати людину, а не ідеальні мотиви її дій, які людина сама не усвідомлює, як писав про це, наприклад, Маркс. Він пропонує повертатися до Канта. Марксисти пояснювали мотивацію людини природними причинами, наприклад, бажанням прокормити себе, розмножитися, забезпечити матеріальне благополуччя. Вебер каже, що людина – це культурна і соціальна істота, і її рухають певні ціннісні прагнення, але це все культурні моменти. Вебер виділяє чотири типи соціальної дії. Перший тип – раціональна поведінка щодо цілі. Наприклад, коли інженер будує міст, або коли я сідаю і готуюся до стріму, це все раціональна поведінка щодо цілі. Другий тип – це раціональна поведінка щодо цінності. Наприклад, коли людина діє не задля мети, а для того, щоб відповідати певним нормам. Вебер приводить тут простий приклад. З точки зору раціональної поведінки, капітан корабля, який перше розуміє, що корабль тоне, має першим з нього втекти. Але він виходить з нього останнім, тому що це моральне ставлення до цінності. Прекрасний приклад. Третій тип – це афективна дія під впливом настрою. Ну тут все просто. Будь-яке ваше діяння, яке ви здійснюєте, ви здійснюєте виключно залежно від настрою, я захотів, я розочарувався, я влюбився, я там е- зненавидів. Це все афективна дія під впливом настрою. І нарешті четвертий тип – це традиційна дія під впливом звичаїв. Якщо ви до сих пір ходите їсти варені яйця на цвинтар, це і є традиційна націон... нераціональна дія. Дуже цікаві думки Вебера щодо причинно-наслідкових зв'язків. Він стверджував, що будь-яку причину слід розглядати фрагментарно. Наприклад, неможливо сказати, що причина Першої світової війни виключно економічна. Це завжди сукупність причин. Як тоді знайти вченому істину, якщо причин дії завжди багато і чим глибше ти копаєш, тим більше причин ти знаходиш? Вебер каже, що вивчаючи, наприклад, історію, потрібно враховувати цінності вивч... вивчуваного об'єкта, а не свої особисті. Простий приклад. Лікар, який проводить операцію людині, враховуватиме індивідуальні особливості пацієнта. Він не буде проводити операцію, керуючись своїми аналізами або анатомією? Чи вчений християнин, вивчаючи історію, наприклад, мусульманства, повинен повністю погрузитися в чужу для нього релігію, якщо хочете думати як мусульманин? Проклинаючим і прославляючим судженням немає місця в науці, бо образа та слава завжди суб'єктивні, писав Вебер. Тут нам важливо розуміти, що Вебер став попередником персоналізму, характерної філософії двадцятого століття. Це, це переконання в тому, що особистість важливіша за будь-які інституції. Його ідея полягає в тому, що всі колективні інститути, нації, класи, підприємства слід досліджувати виключно як продукт дії окремих осіб. Він пише, лише індивіди можуть розглядатися як діючі особи при розвитку певної суб'єктивної події. Тобто ми можемо вивчати загальний складник тієї чи іншої соціальної групи, для цього існує соціологія, але ми ніколи не повинні забувати, що з цінностей окремих осіб, які часто можуть відрізнятися від цінностей суспільства, складається е, соціологія. Вивчення загального як суми індивідуального – це і є соціологія. Дуже важливе констатування Вебера. У сучасному світі анархія цінностей – одна із найпопулярніших фраз Макса Вебера. І вона в загальному правильна. В кожному з нас, каже Вебер, відбувається боротьба численних різних цінностей. У сучасній людині присутні різні цінності. Але цією фразою, мені здається, він скоріше згадує свою матір, таку залізну кальвіністку, в якій релігійні цінності домінували над особистими. У кожній людині відбувається боротьба цих цінностей. Філософія Вебера говор-, говорить нам, що перемагати в цій боротьбі повинні цінності творчі. Тоді й подібних катастроф, які влаштував двадцяте століття, не буде траплятися. Макс Вебер – це свіжий ковток повітря під час тоталітарного, шовіністичного початку двадцятого століття. Саме Макс Вебер став, став основою того, базом, базисом та ґрунтом і фундаментом того е, суспільства, в якому ми зараз і сьогодні з вами проживаємо. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було не дуже душно.